Щоб знати, скільки нам потрібно плінтусу нам на кухню, нам потрібно дізнатися периметр. Периметр кухні. Я вже дізналася, скільки в мене метрів довжина і ширину кухні. Пишемо тоді в дужках три метри сорок п'ять сантиметрів плюс три метри тридцять вісім сантиметрів. І потім ми маємо помножити все це на два. Потім ми маємо це, що в дужках, порахувати в стовпчик. п'ять плюс вісім буде тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс три – сім, сім плюс один – вісім. три плюс три – шість. Отже, у нас, що в дужках, буде шість метрів і вісімдесят три сантиметри. Тепер ми маємо, що у нас вийшло в дужках, помножити на два. Множимо. три помножити на два у нас буде шість. вісім помножити на два у нас буде шістнадцять. шість пишемо сюди. один сюди. шість умножити на два у нас буде дванадцять, ще плюс один буде тринадцять. Отже, у нас виходить периметр тринадцять метрів і шістдесят шість сантиметрів. Але нам заважають ще балконні двері і, на, і обикновенні двері. І ми маємо відняти це. Пишемо тринадцять метрів і шістдесят шість сантиметрів. Відняти. І в дужках пишемо е, нуль метрів і сімдесят п'ять сантиметрів. Додати е, нуль метрів вісімдесят сім сантиметрів. Закриваємо дужку. Дорівнює. Ми маємо порахувати, що у нас в дужках. Рахуємо стовпчик. Так, кома, сімдесят п'ять плюс Угу. п'ять плюс сім буде дванадцять. два пишемо, один помічаємо. сім плюс вісім буде п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс один – шістнадцять. шість пишемо, один тут в метрах. Е, тепер ми маємо тринадцять метрів шістдесят шість сантиметрів відняти один метр і шістдесят два сантиметри. Рахуємо теж стовпчик. тринадцять метрів шістдесят шість сантиметрів. Віднімаємо один метр шістдесят два сантиметри. шість мінус два буде чотири. шість мінус шість буде нуль. Кома. тринадцять мінус один буде дванадцять. Буде дванадцять метрів і нуль четвертих сантиметрів. Виходить, нам потрібно дванадцять метрів і чотири сантиметри, щоб поклеїти плінтус на нашій кухні.